В Олександрії до Дня добровольця вперше провели змагання з більярду для ветеранів. Ініціаторами спортивного заходу стали відділ молоді та спорту, районна військова адміністрація та ветеран хаб. Захід відвідали Ольга Коріненко та Вікторія Косяк.
Змагання з більярду дійсно серед ветеранів відбуваються вперше. Але це черговий етап змагань «Гарт воїнів», який ми започаткували 6 грудня до Дня Збройних сил України. Ну і сьогодні така дата символічна, День добровольця. Ми вирішили також провести змагання, адже самі ветерани, які брали участь у першому етапі цих змагань, попросили, аби ми влаштували ще змагання з більярду. Сьогодні у нас присутні наші ветерани з різних організацій, тому сподіваємося, що їм буде цікаво, корисно пограти. Ну і, звичайно, будуть переможці визначені в кінці гри. Сьогодні такий важливий день для цих хлопців, адже це наші герої, це ті хлопці, які показали свою мужність, гідність. Ми їх дуже шануємо і, звичайно, глибока подяка від усіх українців за те, що ми сьогодні можемо жити, можемо творити, навчати наших дітей і, звичайно, цінуємо все те, що вони для нас зробили ціною власного здоров'я.
У турнірі взяли участь 12 ветеранів. Учасники змагалися на базі готельно-розважального комплексу «Будинок Піщевича». Такі зустрічі надзвичайно важливі для військових ветеранів, розповів переможець турніру Валентин Козярчук.
Дуже важливі ветерани, хлопці, ті, що пішли вперед захищати свою батьківщину, повинні відчувати, що вони не самотні, що суспільство громадянське, яких вони захищали і боронили, з ними, і спілкуються, надають різноманітну допомогу, ну і таке.
Ветеран разом з Павлом Шевченком представив команду районного терцентру комплектування. Валентин Козарчук – доброволець, згадує, коли долучився до військових.
Пам'ятаю, коли почалась війна, десь ми зразу вступили в ДФТГ, я сам зі Світловодська. Але коли нас зняли з третьої лінії оборони, ми з хлопцями, шість хлопців, пішли до воєнкомата, Грінченко Ніколай Ніколаєвич. Ми хочемо стати десантниками. Він: "Хлопці, добре, ви добре подумали?" Так, добре. Все, місяць почекайте, через місяць буде набор, поїдете. І так ми з літа вступили в 199-й навчальний центр ДШВ. І вже перша це наша харківська операція була, всі пам'ятають її, Ізюмська операція, як ми добре йшли вперед. Потім трошки зупинились, і так трапилось.
Друге місце у команди 175-го батальйону. Команда військової частини 2269 на третьому місці. Переможці та учасники отримали пам'ятні призи, дипломи, медалі та кубки.
У Користівському ліцеї Приютівської громади облаштували освітній кабінет безпеки, де учні навчаються формувати практичні навички, які можуть врятувати життя, підвищують рівень обізнаності про небезпеки та відпрацьовують вміння, як діяти у критичних ситуаціях.
Клас безпеки в Приютівській громаді вже один існував станом на 24-й, в 25-му році можемо констатувати, що маємо вже два класи безпеки. Паралельно із класом безпеки на території Користівського ліцею організовано викладання предмету «Захист України», на який виділялася субвенція. В другому півріччі 2024 року майже мільйон гривень було витрачено на відповідне обладнання. Трохи дав бюджет Приютівської селищної ради у вигляді співфінансування. Відповідно, маємо сьогодні профільний заклад, який викладає предмет «Захист України». Відповідно, він викладається в класі безпеки, який облаштований в Користівському ліцеї. Як я вже говорив, це вже другий клас безпеки на території громади.
Кабінет оснащений макетами засобів захисту, манекенами для навчання першій медичній допомозі, а також навчальними стендами та плакатами з алгоритмами дій у надзвичайних ситуаціях. У ньому для учнів 10-11 класів викладають предмет «Захист України».
Предмет спрямований на те, щоб наразі в сучасному світі він дуже актуальний, тому що діти повинні вміти користуватися як зброєю, так і надавати домедичну допомогу, яку є можливість зараз показати нашому закладі, є така можливість продемонструвати дітям. Пройшов велика реформа цього предмету. Це по-перше, у нас створена мережева освіта. Це говорить про те, що до нас з'їжджаються декілька ліцеїв сусідніх. Це Войнівський ліцей, це Косівський ліцей, Цукрозаводський ліцей, наші сусіди, вони приїжджають до нас в четвер. І в нас проходять заняття з цього предмету. У нас викладає три викладача, включаючи мене, значить. Кожен має свої групи і займається цим. Предмет дуже багато зараз спрямований практичного характеру, тому що це наразі особлива увага приділяється мінній безпеці, зброї, вмінню користуватися зброєю дітям, тому що вони повинні це знати. Діти з задоволенням навчаються цьому предмету, їм подобається. У нас є три макета автоматів на сьогоднішній день, за допомогою яких навчальних макетів, за допомогою яких діти можуть розбирати і збирати автомати, тобто розуміти строєння самої зброї. Крім цього, є пістолети, сучасні українські вже форти, це натуральну величину, предмети, все як положено. Дітки теж з задоволенням цим займаються.
В рамках предмету школярі вивчають і правила мінної безпеки. В кабінеті є зразки всіх вибухонебезпечних предметів, які сьогодні використовуються на полі бою. Але найбільшу цікавість, як у хлопців, так і у дівчат, викликає вивчення зброї та правила поводження з нею.
Ну, як для дівчини, це не складна справа, потрібно тільки мати силу в руках, і не обов'язково це робити швидко, але приблизно в хвилину потрібно вписатися, адже якщо це, ну, вийде на полі бою, то там потрібна швидкість і сила.
В принципі, АК-47 – це не складний, для 10 класу якраз він підходить. Захист України як предмет мені дуже подобається, я його чекала. І ну, до 22-го року я не думала, що у нас буде війна, ну, повномасштабна. Я знала, що у нас є війна, але не думала, що буде все настільки тяжко. Тож, як предмет мені подобається і як предмет він потрібен в наш час.
Андрій Коломійцев зазначив, що облаштування кабінетів безпеки – це значний крок для створення якісних умов навчання для сучасних дітей.
Ну, ми розуміємо, що безпека сьогодні – це пріоритет для навчання, для закладів освіти, взагалі для найближчого, а може і не найближчого майбутнього нашої України. Діти мають розуміти, що є небезпека, вона поряд. Сьогодні засоби ворога, вони дозволяють дистанційно розкидати небезпечні вибухові прилади, і діти мають розумітися на цьому. На жаль, діти мають розумітися на зброї. Сьогодні вимагає час, і розуміємо, що в майбутньому обов'язково класи безпеки мають бути облаштовані і в інших навчальних закладах громади, не тільки громади, а по всій Україні.
В Олександрії представили нове сучасне видання, присвячене родині Чижевських. Книгу «Родина Марії та Івана Чижевських. Історико-біографічний нарис» написали кандидатка філософських наук Ірина Валявка та олександрійська краєзнавиця Надія Жахалова. Презентувала книгу авторка Надія Жахалова. Вона згадала, коли вперше натрапила на матеріали про Чижевських.
Книга про родину в першу чергу і про родину, яка жила в кінці 19-го, на початку 20-го століття, але яка дуже буде цікава і сучасному читачу. Коли я працювала в музеї, ми раптово віднайшли в старих фондах папку, на якій було написано «Марксистський гурток». Але в тій папці були документи про родину Чижевських, фотографії, матеріали деякі. І ніхто не знав про те, що це дуже великий, відомий вчений Дмитро Іванович Чижевський. І коли я почала досліджувати, то дійсно мені в першу чергу було цікаво дізнатися про родину, про сім'ю, хто вони такі, де вони були, чим вони займалися, чому вони виховали такого сина, тобто на чому це виховання відбувалося. Та досліджували і архівні матеріали, і в Києві, і в Кропивницькому, і в Одесі, і тут на місцевому рівні різні документи, звісно, і публікації.
Під час презентації виступила не лише авторка, але й консультанти, які безпосередньо долучилися до дослідження родинних цінностей і культурної спадщини сім'ї Чижевських, говорили про роль їх діяльності у розвитку освіти і культури Олександрії на початку ХХ століття та вплив на сучасне покоління.
Сучасний юний читач у нас непростий, він не дуже любить читати, тому наша задача зацікавити їх книгою. Книга справді дуже цікава. Вона лаконічна в змісті, вона яскрава в ілюстративному матеріалі, багато документації, світлин. От, і її треба подати в нестандартному вигляді для дітей. Для цього звичайний урок літератури можна перетворити в якийсь інтерактив і запропонувати створити, наприклад, сторінку Family, чи ж Family, так? І нехай діти перевтіляться у сім'ю Чижевського і будуть робити дописи на цій сторінці. Можна поставити ряд провокативних запитань і вчити дітей критично мислити. Чи хотіли б ви відчути на собі виховання родини Чижевських? Ну і багато іншого.
Своїми враженнями від книги поділилася Ірина Чемерис.
Я прочитала книгу. Книга дійсно написана дуже доступно і дуже цікаво. І саме головне враження – це те, що випуск таких книг означає, що наше місто не просто існує, а воно розвивається. Тому респект авторам, респект всім дотичним до написання цієї книги, оскільки це підсилює нашу Олександрію і наших містян.
Організаторами зустрічі стала майстерня Чижевських та туристично-молодіжний центр «Олександрія».
Сьогодні однодумців у нас дуже багато. Ви сьогодні бачили, що навколо цієї книги об'єдналися вчителі, різного роду культурні заклади, спортивні інституції. Практично це історія про людей. Я думаю, що у вас там буде історія, коли ви покажете все це. Але я вам точно кажу, що дуже приємно, що є меценати, які цю історію підтримують і інвестують це, тому що це інвестиція в майбутнє. От у нас, наприклад, історія Олександрійського театру, про театр не було книжки 25 років. І зараз ми про книжку цю зробили історію. Да? А от інвестують в майбутнє – це майстерня Чижевських і благодійний фонд Сергія Кузьменка «Турбота». Це оця історія, коли меценати підтримали цю ідею. Я думаю, що вона буде жити в Олександрії.
Незабаром в Олександрії відбудеться форум Дмитра Чижевського. Говоритимуть про освіту для розвитку громад.
Олександрійський музейний центр отримав гуманітарну допомогу від українсько-німецької благодійної організації «Україна Арт Айд Центр», яку передав мистецький благодійний фонд «Центр допомоги мистецтву України».
Ми дякуємо Міністерству закордонних справ Німеччини та громадській організації «Центр допомоги мистецтву України Київ» на чолі з Іриною Нікіфоровою за надану підтримку та безоплатну допомогу нашому музею. Окрему подяку ми висловлюємо волонтеру та меценату Геннадію Шевченку за сприяння у транспортуванні гуманітарної допомоги до міста Кропивницького. Ми також вдячні нашим колегам із Музею мистецтв, особливо Тетяні Ткаченко-Сухановій та Ганні Осиповій за організацію передачі допомоги для нашого музею. Ця допомога – це не просто матеріальна підтримка, а й символ солідарності та міжнародної співпраці, яка допомагає нам продовжувати свою місію зі збереження та популяризації українського мистецтва. Разом ми демонструємо, що мистецтво та культура здатні об'єднувати людей навіть у найскладніші часи.
Завдяки благодійникам музей отримав папір для реставрації, захисні рукавички, предмети особистого захисту для співробітників та ще декілька важливих речей.
Нам надали пакувальні матеріали. Якщо якась небезпека, ми можемо наші музейні експонати заховати і перенести у сховище. Також набір інструментів, екофло, павербанки в разі вимкнення світла, щоб ми були забезпечені. Також різні матеріали для роботи в фондах.
Зазначимо, що Олександрійський музейний центр раніше вже також отримував підтримку від благодійників. Це були павербанки, зарядна станція та ноутбук.
Досить оригінально підійшли бібліотекарі до відзначення Всесвітнього дня сну. Запросили читачів на піжамну вечірку. Такий формат дітям до смаку, зібралося цілих дві групи. На початку бібліотекарка розповіла дітям, наскільки важливо висипатись.
Сьогодні Всесвітній день сну, який започаткували у 2008 році, щоб привернути увагу до проблеми дефіциту сну і до чого це призводить. Бо це дуже необхідна річ в нашому житті, впливає на наше загальне самопочуття, на здоров'я. І ми часто ігноруємо це, але це дуже важливо відпочивати як фізично, так і морально. А сон відповідає і за одну, і за іншу сторону. Піжамні вечірки дуже актуальні завжди, дітям це неймовірно подобається. Сьогодні ми проводимо двічі його, тому що хочуть і одні, і інші за одним часом не встигають, і тому ми вирішили так подвоїти це свято, щоб такі діти розуміли, що не лише в гаджетах і В мультфільмах якихось відпочинок, але сон – це дуже необхідна річ в нашому житті. І сьогодні дрес-код такий, всі приходять у нас в піжамах. Хто не має такої, ми видаємо, у нас костюмерна кімната є, так, і у нас є достатня кількість кігурумі. Під час вечірки ми дізнаємося дуже багато цікавого. Діти почули чимало цікавих фактів про сон, про дослідження сну, які фази бувають сну. І, ну, крім того, ігри, вікторини тематичні, танці. Дуже задоволені. Перша групка, яка вийшла, то видно було, що зарядилися емоціями і 100% вийшли не сонні.
Далі в програмі показ піжамної моди, тематична вікторина, бій подушками.
Мені сподобалось найбільше всього піжамна вечірка і бій подушками. Нам роздавали квіточки, ну це в кінці уроку було.
Після заходу дітям, аби остаточно прокинутись, запропонували долучитися до руханки.
Да, мені дуже сподобалось, але спать же школа, і я думаю, ну, що буду спати, як і завжди. Бо мені сьогодні сподобалось бій подушками, в якому перемогла я.
Незабаром весняні канікули, тож діти зможуть виспатися та набратися сил.
Волонтерська спільнота «Ельф» продовжує працювати за запитами військових. Для захисників формуються саперські набори, шиються підсумки, кавери та мапники. А маск-костюми у зв'язку з сезоном змінилися на дощовики.
Ми вже буквально за 2 тижні пошили, розкроїли вже 2 рулони і третій вже сьогодні завдяки допомозі наших людей, які донатять нам, ми замовили сьогодні вже третій сувій для пошиву дощовиків, тому що замовлень дуже багато. Працюємо також, шиємо зараз дуже велике замовлення на малі підсумки для аптечок, для зв'язківців, які виконують, тобто кладуть у такі підсумки інструменти, тобто це як половина саперної сумки, вона досить мобільна, тому, а зараз у нас у черзі їх потрібно пошити 100 штук.
Як і у кожного волонтера, у волонтерської спільноти також є потреби. На сторінці Вікторії Шапран є постійно діюча картка, куди можна, по можливості, перераховувати кошти.
Постійно у нас збираються донати на формування наборів. Зараз у нас в замовленні стоїть 2 цукорки, ми їх замовили і от коштами нам допомогли жителі Бандурівської громади, які провели під час урочистих подій збір благодійних коштів, і 4335 гривень вони нам передали, і вони будуть цільово направлені на закупівлю цих двох цукорків. Є багато, тобто замовлені, є такі замовлення, які ми змушені, наприклад, відмовити, тому що ми знаємо, що ми можемо їх закрити, але це не буде оперативно, тому що потрібно збирати кошти.
Не припиняють волонтери спільноти формувати і саперні набори.
Ми пішли на випередження, тобто ми сформували, ну, у нас яка технологія, ми узгоджуємо набір, да, із саперами, а потім їм формуємо. Зараз ми сформували партію, а потім вже можемо, ну, узгоджуючи її, коригувати. Зараз у нас є все практично. Сьогодні отримали кішки, до речі, кішки нам ріжуть в Знам'янці, ріже підприємство, яке координує наш олександрієць Юрій Романенко, і вони нам уже, вони самі ріжуть свого метала, присилають, доставка адресна за їхній кошт. Тобто люди допомагають дійсно, ну, от, чим можуть. Тому, ну, за рахунок цього ми могли, наприклад, сьогодні замовити власне сувій, тому що на виготовлення кішок це як мінімум 4 тисячі гривень потрібно було б витратити.
Асортимент усього, що потрібно для військових, великий, говорить Вікторія Шапран. Все, що ріжеться, воно шиється, впевнена волонтерка. Навіть були випадки, коли робили індивідуальні замовлення для військових.
Є індивідуальні запити, були у нас чохли на міномети. Тобто ми можемо все виробляти, і воно повинно мати запит. Тобто, коли ми спілкуємося із військовими, да, ми поряд із тою продукцією, що у нас є, ми пропонуємо обов'язково ще й таку можливість. Тому військові самі можуть запропонувати, що їм потрібно, і ми можемо пошити. Так, наприклад, шилися сумки на зарядні станції, сумки до переноски дронів. Тобто нема нічого неможливого.
Тож роботи у ельфійок вистачає, а Вікторія Шапран дякує усім небайдужим за допомогу та донати, без підтримки яких допомагати військовим було б набагато важче.
З 1 березня в Україні відбулася індексація пенсій та страхових виплат. За словами Юлії Антко, заступниці начальника відділу обслуговування громадян, під індексацію пенсії підпали різні категорії отримувачів.
Проіндексовані були пенсії, призначені згідно закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, згідно закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, про наукову та науково-технічну діяльність, згідно закону про державну службу. Ну, тобто всі пенсійні виплати, саме пенсії, були проіндексовані. Хочу звернути увагу на пенсії, призначені згідно закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Сама індексація не така очевидна, як здається, 11,5%, тому що індексується саме показник середньої заробітної плати, з якої сплачені страхові внески, яка приймається для обчислення пенсійної виплати. Тобто до нас приходить дуже багато звернень стосовно того, що люди очікують, що їхня пенсійна виплата зросте на 11,5%, але це не так. Зростає саме показник середньої заробітної плати.
Кожен отримувач пенсії матиме своє індивідуальне підвищення, адже воно залежить від коефіцієнту страхового стажу та коефіцієнту зарплати і обчислюється за формулою.
Середня заробітна плата по Україні, яка береться для обчислення пенсії, множиться на індивідуальний коефіцієнт заробітної плати пенсіонера, множиться на індивідуальний коефіцієнт стажу пенсіонера. Відтак, індексація у кожного буде індивідуальна, оскільки впливають тут і індивідуальні показники по стажу та заробітній платі. Тобто проіндексували саме показник середньої заробітної плати, не саму пенсійну виплату.
На розмір індексації впливає і рік виходу на пенсію, розповідає фахівчиня.
Призначені в 2021 році показник індексації становить 5,75. Якщо пенсія була призначена в 2022 році, то показник становить 4,6. В 2023 році 3,45 і в 2024 0,23. Такі коефіцієнти були запропоновані з метою зменшення диспропорцій в пенсійних виплатах, адже щороку середня заробітна плата, з якої обчислюється пенсія, зростає. Відтак ті, які пенсіонери пішли в 2023 році, мають трошки вищий розмір пенсії, ніж ті, які в 2021. Саме тому і застосували такі неоднакові коефіцієнти збільшення показника середньої заробітної плати.
Також передбачено мінімальний розмір пенсії для працюючих громадян та осіб віком старше 65 років.
Якщо особа досягла 65 років, не працює і має повний нормативний стаж, передбачений статтею 28 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, така особа не повинна отримувати пенсію нижче, ніж 3758 гривень. Якщо у нас особи 80 і більше років, для них стаж нормативний 25-20 років, їхня пенсійна виплата також має бути не нижче, ніж 3758 гривень.
Від 70 до 80 років при наявності стажу 35 років у чоловіків і 30 у жінок пенсійна виплата 3613 гривень. Тобто це може бути застосовано для категорій, які, наприклад, працюючі пенсіонери такого віку. Особам, яким не виповнилося 70 років, або особи, визнані інвалідністю першої групи, незалежно від тривалості стажу, маючи повний нормативний стаж 35 років для чоловіків і 30 для жінок, пенсія встановлюється на рівні 3323 гривні. Інші особи, які не працюють, не мають повний стаж, наприклад, там менше 35 років у чоловіків і менше 30 у жінок, їхній мінімальний розмір пенсії встановлюється на рівні 3038 гривень. Мінімальний розмір пенсії для працюючих пенсіонерів не змінився і становить 2361 гривня, оскільки це мінімальний прожитковий мінімум для непрацездатних осіб, який встановлюється законом України про державний бюджет України на 2025 рік.
Наступний перерахунок пенсії очікується у квітні для категорії працюючих пенсіонерів, які станом на 1 вересня минулого року набули 2 роки стажу.
Вже вдруге учні 7-9 класів гімназії номер 15 зібралися задля гри в скул-квізі. Участь взяли 8 команд, питання до квізу розробили педагоги навчального закладу.
Справа в тому, що за час вимушеного дистанційного навчання ми не могли проводити масові заходи. І от в цьому році нарешті ми навчаємося постійно офлайн, і нас було бажання якось згуртувати, об'єднати дітей і розважити їх, але це, щоб це було з користю. Ми знаємо про такий формат гри, як Easy Quizy, відбувається в нашому місті, і вирішили перенести цей формат до нашого освітнього закладу. Першу гру ми провели в грудні 2024 року для команд 7-9 класів. Дуже хвилювалися, самі готували завдання. Гру ми нашу назвали School Quizy. У нас такий окремий буде вид гри. І результат перевершив наші очікування. Діти були дуже активними, ми відчули їхній командний дух, вони згуртувалися і після гри підходили, цікавилися, чи будемо ми ще повторювати такий формат. Тому ми прийняли рішення, що в закладі щосезону перед канікулами ми будемо проводити кожну гру. Сьогодні у нас друга весняна гра. Сподіваємося на позитивні емоції.
Турнірна таблиця суттєво змінюється після кожної гри, після кожного раунду, адже питання різноманітні та охоплюють широке коло знань.
Створення завдань для шкільного квізу в нас немає нахилу на якийсь конкретний один предмет. Ми намагаємося охопити всі предмети, і щоб можна було розкрити як можна більше талантів дітей. Мабуть, я не виділю жодного такого раунду, де б всі команди отримали однакову кількість балів, кожна команда себе по-різному проявляла. Часом буває, що питання не складне, просто діти не можуть вчасно зрозуміти, на що натякається у завданні.
Вчителі гімназії номер 15 є учасниками дорослого «Ізі-квізі», який вже 3 сезони проходить в Олександрії. Саме вони є ініціаторками створення шкільного формату.
Наші діти дуже ініціативні. Після першої гри ми в них взяли такий собі фідбек. Запитали, які питання вони б хотіли почути у наступній грі. І діти нас, скажімо так, скерували на ту тематику, яка їм цікава. Були бажання про спорт, були бажання більше англійської мови, історичний, літературний конкурс. На цьому ми сконцентрували свою увагу і підготували саме такі раунди.
Переможцями першої гри стала команда «Фаєр». За результатами другої вони на 4-му місці. А ось перемогу в другій грі завдяки додатковому туру «Перестрілка» вибороли вищі А. Тож сподівання учасниці Валерії справдилися.
Мені дуже все сподобалось. Це така більше командна гра. Було складно на піснях, тому що я не дуже знаю багато українських пісень. Так, це дуже зблизувало ну, класи. Було дуже весело. Ну, наш клас зайняв третє місце. Я не думаю, що ми займемо перше. Ну, дуже сподобалось, я б хотіла ще раз зіграти.
Божевільні генії на другому місці, третє у команди «Не думай двічі».